Минулої суботи у дворику філармонійного центру звучав джаз. Виступом бенду «BissQuit» розпочався сезон літніх музичних вечорів. Ця подія співпала з маленьким святом у творчому житті колективу. Це був двадцятий концерт їхнього проєкту «Jazz-Куліса».
У нас все ще є така от форма спілкування, ми обмінюємося емоціями. Головне, що все ще музика відчувається, вона наповнює життя, вона розряджує просто будні, якісь роботу, якісь переживання від усього, що відбувається навколо. І, по-моєму, це головне.
На одній сцені виступила більшість учасників проєкту, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року. Не брав участі в концерті ідейний натхненник «Джаз-куліси» Дмитро Теребун, який боронить Україну.
Він перший, хто заснував цей колектив. От. І зараз же його поряд нема. Він робить корисну справу для всіх нас.
Микита Гірня також військовий. На відміну від Дмитра, він перебуває на культурному фронті. Доводиться поєднувати службу в духовому оркестрі військово-музичного центру з виступами у складі філармонійного джаз-бенду.
Трошки складновато, просто що ти втомлюєшся, проводиш день там, день там, а потім... Але це кайфово, тому що, по-перше, це спогади і взагалі, що справа живе. Ну, тому що я боявся, що у нас після того, як почалася саме така війна, от, то, можливо, колектив просто перестане існувати. От. Аж ні, ось ми граємо.
Двадцятий концерт «Джаз-куліси» за настроєм був більш ліричний. Музиканти намагалися подарувати глядачам спокій, світлі емоції, хоча б на час концерту позбавити їх відчуття тривоги і страху. І це їм вдалося.
Я пишаюся чернігівськими музикантами. <laughs> Дякую.
Дуже сподобалося нам, так.
Такий приємний вечір був.
Сьогодні було одне з тих, що ти зустрів те, що колись ти пізнав, цю радість музики, наче не на часі воно, але настільки нові відчуття від того і така радість пізнавання, що життя триває, музика вічна.